Рубрика "Норм чи стрьом", Mercedes G-Class. Дивимося.
Who been talking shit about the great elephant? Remy bustin' raps, niggas bustin' caps.
Дядь, а норм, що він коштує 330 тисяч доларів?
Та норм, ти ж купуєш не просто автомобіль, ти купуєш собі квиток в клуб людей более.
А люди более, да, ездят на геликах?
Дядь, а норм, що він останні 40 років квадратний?
Та, дядь, норм, звичайно, це ж, можна сказати, ікона. І ну, це як Rolex. Ти ж не просиш, щоб Rolex в якийсь момент став квадратний і не був схожий на себе.
Норм написати з приводу цього авто у Дірект?
Та норм, <laughs> звичайно. Пишіть.
Дядь, а норм на ньому їздити лише по місту?
Та, звичайно, норм, тому що для нього оффроуд – це бордюри біля ЦУМу. Ну, правда, він їх долає просто як дюни в Дубаї.
Дядя, норм їздити з витратою палива більше 20 літрів на сотню?
Ну, дядь, якщо в тебе 585 улюблених коней, ти ж не рахуєш, скільки вони з'їдять. Ну, ти ж не рахуєш, скільки твій пес їсть чи кіт.
Дядь, а тобі норм сидіти в ньому як на табуретці?
Ну, дядь, дивлячись, якою стороною табуретка перевернута.
А норм, що він коштує як 3 С-класи?
Дядь, звичайно, норм, тому що на S-класі ти приїжджаєш, а на G-класі ти фраєрично з'являєшся.
Дядь, а норм чи стрьом купити його з пробігом 7 тисяч кілометрів?
Та, дядь, звичайно, норм. По-перше, це хороша ціна. По-друге, він вже з першою реєстрацією. По-третє, він на гарантії. По-четверте, каско до кінця року. По-п'яте, він повністю вже поклеєний в бронеплівку. Шосте, можливо, доставка по Україні і також в Європу. А сьоме, можна обміняти твій автомобіль на оцей по дуже